Як бути поруч з людиною, якій залишилось недовго? Що робити, про що говорити і як бути з цим станом? Станом болі, шоку, розгубленості, злості, роздратування. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, я втратила кохану людину через онкологію і зараз хочу поділитися трьома речами, які вам допоможуть. Перше. Спитай прямо зараз, чи потрібна твоя допомога, чи хоче ця людина бачити тебе і чути. І прийми будь-яку відповідь без образ. Друге. Якщо в родині є діти, приділи їм увагу, запитай, що вони відчувають, поясни їм ситуацію так, як зможеш, щиро, правдиво і доступно. Третє. Запитай у близької людини, що вона ще хоче з'їсти, що вона ще хоче зробити, що вона ще хоче побачити. А якщо вона мовчить і віддаляється, поважай це. І найважливіше, обов'язково зверніться по допомогу для себе. Терапія рятує. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.